Чи є якісь типові помилки по впровадженню рад в стартапах?
Взяти своїх родичів, взяти людей, яким пофіг, роздати їм місце в борді і чекати на результат. Ну, це помилка номер один. Помилка номер два – це не чітко розуміти, чого ти хочеш сам. Є таке, знаєш, прислів'я «be a king or be rich». Це значить, що дуже часто CEO і власники стартапів, вони хочуть бути королями, і вони, ну, слухають інших, але це такий, знаєте, кріпосний театр. Це дуже скоро набридає дієвим board member ам, які прийшли для того, щоб компанія розвивалася. Але з іншої сторони, ну, це ж компанія власника, і власник має право її не розвивати. Ну, що нам заважає взяти гастроном нам на розі, зробити там board і сидіти, говорити про те, як ми збудуємо всесвітню мережу. Просто для того, щоб її збудувати, треба не тільки говорити про роботу, але й працювати.